І от нарешті Трамп поставив ультиматум Путіна. Про це повідомляють західні інформагентства. Президент США Дональд Трамп визначив дедлайн для російського диктатора Володимира Путіна щодо встановлення миру в Україні. Для цього у нього, у Путіна, є час до кінця квітня цього року, тобто до тридцятого квітня включно. Про це, зокрема, пише видання Axios сьогодні. Видання з посиланням на власні джерела каже, що у разі, якщо до кінця квітня Україна та Росія не досягнуть домовленості про припинення вогню, адміністрація Трампа готова запровадити нові санкції проти Росії. Їх ведуть виконавчим указом президента США або рішенням Конгресу. Однак в другому випадку на це піде значно більше часу. Ну, ми вже е, говорили неодноразово, що в США є там е, законопроект, який подали п'ятдесят конгресменів, половина республіканців, половина е, демократи. Тобто там всі шанси, що Конгрес одноголосно проголосує про те, що країни, які купують енергоносії у Путіна, у Росії, будуть отримувати п'ятсот відсоткові тарифи на ввезення їх товарів до США. Ну, це просто руйнація економіки, особливо для країн, які орієнтовані на експорт США, хоча б на там двадцять-тридцять відсотків. Ну, типу як Індія. Індія, власне, спасає Росію, купуючи її нафту, в десятки разів збільшившись закупки нафти під час нашої великої війни за останні три роки. І Індія також е, дуже залежить від торгівлі з США. Ну, якщо вона продовжить торгувати, е, купувати оцю е, сіру, е, майже чорну нафту у Путіна через е, сірий флот і так далі, то получить свої законні п'ятсот відсотків тарифів, і ця нафта із сірої стане золотою. Звичайно, ніхто цю нафту купувати не буде. Очевидно, що передати цей ультиматум має Віткофф, спецпредставник президента США, який користується неабияким впливом та довірою у Трампа, на сьогоднішній зустрічі із Дмитрієвим, спецпредставником Путіна по економічних зв'язках із зарубіжними країнами. Вони сьогодні в Петербургі зустрічаються, можливо, навіть вже зустрілися, але інформації про результати зустрічі немає, що й природно, Дмитрієв після цієї зустрічі має направитись до Путіна, де особисто йому про все доповісти. Ну і далі вже у Путіна є ось кілька тижнів, щоб вирішити і або взятися за голову, або доведеться взятися за голову після того, як вдарять санкції і е, ну, е, економіка Російської імперії почне руйнуватися е, з місяця у місяць, а може навіть з тижня у тиждень. Отже, останні два-три тижні наступають, які є вирішальними. Війна або закінчиться зараз, або далі е, настануть дуже цікаві події, пов'язані із е, великими проблемами для Росії. Ну, власне, тоді війна має закінчитися, але вона має закінчитися із дуже непрогнозованим кінцем. Путінська Росія може взагалі тоді вилетіти в трубу.